Вітаю вас, мої любі! Запрошую вас на математику. І почнемо ми наше заняття з гри з цифрами. Погляньте уважно на екран та й скажіть, яка тут допущена помилка. А тепер погляньте і скажіть, яка помилка допущена. А зараз що трапилось? Розумнички, цифри загубились, вірно все сказали. А тепер правильно? Добре, тож пропоную зараз порахувати від меншого до більшого числа. Самостійно. Один. Сподіваюсь, ви впорались. А тепер спробуйте порахувати від більшого до меншого. Сім. Чудово, молодці! Продовжуємо наше заняття, і я вас запрошую в подорож на потязі, який називається «Дні тижня». Погляньте, в цьому потязі багато вагонів. І також в цьому потязі є цифри. Пропоную зараз вам порахувати, скільки ж всього вагонів в цьому потязі. То скільки всього вагонів ми нарахували в цьому потязі? Правильно, всього сім вагонів. Як ви пам'ятаєте, цей потяг має назву «Дні тижня». І днів тижні всього, дітки, сім. Саме стільки днів є у тижні. А щоб нам було краще запам'ятати назви цих днів, пропоную вам уважно послухати віршик. А щоб нам краще було їх запам'ятати, нам допоможе віршик. Тож слідкуємо за вагончиками і вказівками. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло ладиться, як настала п'ятниця.
Дома скрізь кипить робота, при... як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневий кінець, а хто трудився, молодець. Ось такий гарний веселий віршик. Дітки, зараз повторюйте за мною назви днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. То скільки днів у тижні, діти? Розумнички, їх всього сім. А зараз пограємо в гру. Ми спробуємо назвати, який же день тижня. Перше, як називається день тижня? Підкажу вам, понеділок, повторіть. А наступний, другий день тижня, як називається? Правильно, вівторок. А хто пам'ятає назву сьомого дня тижня, останнього? Ті, хто сказали неділя, правильно сказали. Хто запам'ятав назву третього дня тижня? Правильно. На цьому я з вами, дітки, прощаюсь. До наступних зустрічей.